Вирішила таки ще одне відео зазняти. Пляж. От там ми живемо. Так, дивіться, така от вуличка. І тут один перехід, другий перехід, третій. Не знаю, наскільки тут людно. Ой, я зараз каву візьму. Наскільки тут людно, але тут йдуть магазинчики, ряд магазинчиків, які вони, напевно, що закриті. Але хоч я так от пройдуся і гляну. Зараз дуже-дуже ранок. Взагалі тишина. На пляжі нікого, нікого нема. От, і я розумію, що це отакі відкриваються. І там так насиплено в тому <laughs> магазині. Тобто овочі в куточку, там ще щось в куточку, там м'ясне, може, якісь холодильнички, якийсь пише бар К по. <coughs> Не знаю, чи тут все працює, без поняття. Ось. І такий ряд там отаких магазинчиків. І зараз ми вже випили каву на пляжі і йдемо додому. Все, до нових зустрічей.